Любилася, кохалася, а серденько моліло. Воно чуло недоленьку, а сказать не вміло. Равета стогне, Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби невисокі, горами хвилю підійма, Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів, в таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає, не русалонька блукає, то дівчина ходить, І сама не зна, бо причина, що таке її робить. Виглядає козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутися, та, мабуть, і згину. Отож та дівчинонька, що сон наблудила, отаку то її причину ворожка зробила, на самий верх по елячці, стала серце коле, подивилась на всі боки, та лізе додолу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, Взяли її сердечною, та й а тим часом із діброви козак виїжджає, під ним коник вороненький, На силу ступає. Ось і дуб той кучерявий. Вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя се закрила. кинув коня та до неї. Боже ти мій Боже, кличе її та цілує, ні. Вже не поможе. За що ж вони розлучили мене і з тобою? Зареготавсь, розігнався та й в дуб головою. Насипали край дороги дві могили в житі. Нема кому запитати, за що їх убито. Один змусив розлучитись, друга обманула. Замість дідочок ростити. Взяв і заснула, не ламай чужої долі, не ріж по-живому, те, що собі не бажаєш, не роби нікому.